Бачу, в тебе тут дуже багато пристроїв на кухні.
Угу. Приладів.
Розкажи, да, що це таке, пристрої, прилади.
Я тобі скажу, що вони ще й заповнені вже з самого ранку. Я вже приготувала. Чому два? Тому що вдвох е, різні страви.
Угу.
Тут червона риба, а тут біла риба.
О!
І це я готую одразу зранку на день якомога більше, щоб потім не витрачати час свій дорогоцінний на пошуки їжі, на приготування їжі.
Слухай, це все, це все ви самі готуєте? Угу.
Там вже готове брокколі, готова каша, зварене м'ясо, зварені яйця. Коротше, у мене завжди зранку все кипить, шкварчить, горить.
Шок. Угу. А о котрій починається ваш ранок?
Е, с- Ну, кожен день по-різному. Сьогодні мала встала в шостій тридцять, інколи я встаю раніше о шостій.
Угу.
А сьогодні ми разом о шостій тридцять і так і розпочинається. Якщо в мене вдома бабуся, яка мені допомагає, то я взагалі можу встигнути зробити на цілий день е, багато їжі для всіх.
Угу.
<laughs>
Ну, але це складно, ще й готувати при цьому, працювати, бути мамою. Як це все встигається?
Ой, ніяк не встигається. Це тільки системність, дисципліна і розуміння того, що без цих якихось таких банальних речей, вітальних, насправді просто щось встигнути неможливо.
Угу.
Ти знаходишся в такому хаосі, що потім е, і фігура пливе, і якось і настрій падає, і ти не встигаєш нічого по роботі.
Угу.
Коротше, краще бути більш організованою, дисциплінованою, ніж е, не встигати.
В хаосі, да, не встигати.
Та.
Класно, мені р- раз ви вже так якось смачно розказали, хоч <laughs> покажіть, що господиня приготувала на сніданок.
Ну, прості, ти рибу ти вже бачила. Е, Тут брокколі, альденте вже готові, так, щоб можна було, знаєш, скласти якусь там обідню тарілку.
Угу.
Е, Це каша, це вівсянка.
Для малої чи, в принципі, для всіх?
Тут ми всі їмо однаково, тобто у нас немає такого спеціально для когось щось там готується.
Угу.
Єдине, що для малої я окремо відварила м'яско, телятину, а ми вже з татом будемо рибу.
Угу.
Хоча у нас мала обожнює рибу, але сьогодні в неї в меню має бути м'яско, тому що я даю їй різноманіття, намагаюся слідкувати за повноцінністю її раціону, щоб воно було таке насичене, плюс щоб побільше заліза вона отримувала.
Угу. Угу.
Ну, а так ми всі їмо однаково. Вона і брокколі, в принципі, любить, і каші їсть, і м'ясо, і рибу, і креветки вчора були. Коротше, у нас...
Коротше, повноцінне харчування.
Так, так. Звісно, вона дуже любить солоденьке, типу як там бананчик, яблучко, якісь там сухофрукти, але раціон у неї, я б сказала, шикарний просто.
Угу.